Ще одна евакуація з Донеччини. Для цих людей це не просто подорож, а шлях до безпеки, життя та спокою.
Хай слава Богу, що я хоч виїхала тіля, бо в мене вже, ну, просто не могла я більше там знаходитися. Як тільки ніч, так і в підвал, як тільки ніч, так і в підвал.
Рятувальники ДСНС та представники Червоного Хреста зустрічають кожного, допомагають не лише фізично, а й морально, словами підтримки й турботою.
Також надавали всю необхідну психологічну допомогу тим людям, які змушені покидати свої домівки через військові дії.
Тут подбають про кожну деталь – від теплого напою до медичної допомоги. У центрі уваги – людина та її потреби.
Більшість людей похилого віку, які потребують допомоги. Дякуємо ОВА за допомогу, що допомогли нам розмістити, Червоному Хресту, що зустріли нас, ДСНС допомогли також зустріти і допомогли людей розмістити.
Попереду новий етап життя. І хоча дім залишився позаду, поруч ті, хто готові підтримати на кожному кроці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».